Доброго дня, мене звати Чарушин Дмитро, я являюсь засновником C D Finance, фірма посередництва фінансового на польському ринку. Сьогодні будемо спілкуватися з вами про страхування, зелені карти, в чому є різниця, за що можна отримати штраф, не знаючи навіть цього, кого він може, так сказати, догнати за п'ять років з відсотками і все, що зв'язано з фінансами. Якщо тобі актуальна ця тема, обов'язково підписуйся. Чим більше підписок, лайків, це нас мотивує записувати відео. Якщо щось буде незрозуміло або бачиш якусь потребу в чомусь, пиши коментар, ми будемо розуміти, про що знімати далі. Якщо говорити про статистику, то найбільша потреба у всіх, можна сказати, дорослих громадянин Польщі і Євросоюзу – це потреба в обов'язковому страхуванні О Ц на автомобіль, а точніше О Ц posiadacza pojazdu. Мало хто знає, вона страхує на суму мільйон євро на майно, п'ять мільйонів євро на життя та здоров'я. Ви запитаєте, чому саме на такі великі суми? Все дуже просто, тому що ви несете повну відповідальність за свій автомобіль і що він зробить. Якщо ви в'їхали в інший автомобіль, він повністю покриває ремонт іншого автомобіля. Якщо це наслідки йдуть на здоров'я, людина не може далі працювати, являється інвалідом, ви повинні повністю фінансувати їй все майбутнє і нести всю відповідальність за це. І розберемо по порядку, хто ж повинен і коли мати це обов'язкове страхування О Ц posiadacza pojazdu. Багато хто помиляється, якщо автомобіль не їздить, стоїть на парковці або ж в гаражі, то його можна не страхувати, тому що поліція не побачить, не зупинить, не перевірить, чи є актуальне страхування на цей транспортний засіб. Все набагато простіше, є така державна установа під назвою У Ф Г, Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny, який відповідає за всі Д Т П. Якщо людина, яка в'їхала в інший транспортний засіб, не мала страхування, то У Ф Г покриває на право цього страхування, а потім компенсує з цієї людини, яка не мала цього страхування. І точно ж так само вона через свої системи внутрішні провіряє по номеру реєстраційному, по ВІН-коду, чи актуальний поліс є на тому чи іншому транспортному засобі. Якщо ж ви на сьогоднішній день маєте автомобіль і придбали страхування, або ж не маєте страхування, ви маєте можливість зайти на офіційний сайт У Ф Г, перевірити за номерами, який страховий договір на цьому автомобілі є, або ж відсутність цього страхового договору. Якщо ж говорити про е, відсутність страхового договору, е, оце posiadacza pojazdu, які ж наслідки?
Якщо ж все ж таки вам прийшов лист від У Ф Г. На сьогоднішній день, так як ми записуємо, це червень, двадцяте числа двадцять третього року, актуальні штрафи виносять до трьох днів тисяча чотириста злотих, від чотирьох до чотирнадцяти днів три тисячі чотириста дев'яносто злотих, якщо більше чотирнадцяти днів немає страхування, шість тисяч дев'ятсот вісімдесят злотих. Це я говорю про легкові автомобілі. Якщо ж вантажні, то більше чотирнадцяти днів це десять чотириста сімдесят злотих, якщо е, мотоцикл, то тисяча сто злотих. З липня вони виростуть, якщо ви дивитесь наше відео пізніше, е, більше чотирнадцяти днів сім тисяч двісті, вантажний автомобіль десять вісімсот і мотоцикл тисяча двісті. Е, коли ж потрібно взагалі купляти страховий договір на автомобіль, який реєструється або вже зареєстрований на території Польщі? Тут два варіанти. Якщо ви привозите автомобіль за кордоном, Німеччина, Бельгія, Австрія і так далі, з території Євросоюзу, ви маєте можливість застрахувати автомобіль на тридцять днів тимчасово віддати покупки, щоб доїхати на транспортному засобі, зареєструвати його, поставити на облік. Інший ж варіант, якщо ви купляєте транспортний засіб в Польщі від іншого попереднього власника. Тут два варіанти. Коли ви купляєте і на автомобілі є страхування, або ж воно відсутнє. І розберемо на такій простій схемі. Є дата покупки, умова, і у вас є умова купна, ну або ж фактура. І в дату покупки ви несете повну відповідальність. До дати покупки несе відповідальність попередній власник. І обов'язково майте на увазі, бо багато хто хоче обійти систему і кажуть новому покупцю, тобто вам або потенційному покупцю, давайте напишемо іншу дату. Тобто давайте там тиждень раніше, що вам міняє від цього. І ви тим самим, можна сказати, стаєте на міну і берете на себе цю відповідальність, здвигаючи кілька днів тому. То майте на увазі, вписуйте не тільки дату, а навіть і годину. Тобто буде чітко зрозуміло, що чотирнадцятій годині двадцять хвилин ви стали власником. Все, що було до чотирнадцятої години, не знаю, запаркувались, не оплатили е, штраф якийсь, отримали штраф, все йде на попереднього власника. Від дати покупки, від години ви являєтесь новим власником, не дивлячись на те, що ви не поставили на реєстрацію автомобіль згідно з умовою покупки. І в той же ж момент ви повинні в ту ж дату, з тою ж датою купити нове страхування, щоб не отримувати штраф від У Ф Г. Дуже багато осіб приходять до нас в обслуговування з таким питанням. Я отримав штраф, що мені робити? Як не отримати штраф?
Е, в легальний, нормальний спосіб, до якого я всіх заохочую, е, немає можливості обходити ці штрафи. Якщо ви дійсно були власником на той день, коли отримали штраф і не мали страхування, єдине, що ви можете зробити, написати заяву з просьбою, з проханням розложити цей штраф на рати, щоб не обтяжувало ваш сімейний бюджет. Якщо ж говорити, що е, серед наступних усіх часто задаваємих питань, в який спосіб відмовитись від страхування. Я купив страхування ще коли мав автомобіль, продав його через півроку після того, як користувався, а страхування далі висить на ньому. Ви на ці всі питання можете отримати чи в нас відповідь, чи знайти в Гуглі. На кожну ситуацію є устава про оце posiadача комунікаційний поїзду. Там, де написано, що при покупці маєте право відмовитись, при продажі маєте право відмовитись. Теж пам'ятайте, що страховий договір може автоматично відновитись на новий рік, коли після оформлення, навіть без вашого відома, ви даєте на це згоду. Стосовно оце posiadача поїзду поспілкувались, зараз два слова скажемо про зелені карти, хто їх повинен мати. Це дуже актуально для людей, які приїхали з України і не знають, в який спосіб підійти до питання обов'язкового страхування для вашого автомобіля. Взагалі поняття «зелена карта» – це розширення страхового договору, який у вас є, якщо говорити про автомобілі на польській реєстрації. Тобто, якщо ви плануєте їхати поза територією Польщі, Євросоюзу, то ви повинні придбати зелену карту або ж розширити її від свого страхового договору. Якщо ж е, говоримо про легковий автомобіль, зазвичай зелена карта вартує безкоштовно або ж невеликих грошей в районі двадцяти-тридцяти злотих. Тільки майте на увазі, що воно не завжди швидко виробляється і не в кожного страхового агента. Не в кожного страхового агента такий друк, саме друк, зелений або ж білий, є при собі, щоб його заповнити для вас. Постарайтесь зробити це хоча б за тиждень, за два, щоб не було е, ніяких трудностей, нюансів з виїздом. Якщо ж ми говоримо про автомобілі на українських і білоруських реєстраціях, а саме зараз теж актуальне питання для білоруських реєстрацій у зв'язку з тим, що їхні зелені карти повністю неактивні, недійсні в Євросоюзі. Ви маєте можливість купити європейського зразку страховий договір, який називається ОЦ Гранічне, яке точно так само повністю працює на території Польщі і на всьому Євросоюзі і має відповідальність мільйон євро на майно, так як я казав на початку відео, і п'ять мільйонів євро на життя та здоров'я людей. Найосновніші поняття про страхування автомобільне в Польщі ми обговорили, а саме, хто повинен мати, коли повинен мати, що буде, якщо не маєш страхування, який спосіб підійти до питання, якщо в тебе автомобіль на іноземних реєстраціях. Якщо вам цікаві розширення або детальне якесь ще одне більш вузьке відео на цю тему, ви завжди можете написати запитання своє або описати свою ситуацію. Ми будемо старатися записувати і навіть тіктоки, в Instagram Reels, там, де ви можете подивитись і підписатись. Будемо дуже раді вас бачити і відповідати на ваші питання. З вами був ваш персональний фінансовий консультант Чарушин Дмитро.